Від класичних суконь до джинсів з кедами Лара Фабіан кардинально змінила імідж. Оновлену рок-версію ліричної співачки ми почули і побачили на її київському концерті. Ларо, вітаю! Раніше ви були постійною гостею в Україні, але вже шість років не їздили до Києва з концертами. Чи сумували за українським глядачем?
Так, звісно, і сьогодні я неодноразово говорила про це зі сцени. Я дуже сумувала за Україною. Мені було прикро чути про ті страждання і біль, які довелося пережити українцям останнім часом.
За той час, що ми не бачилися, ви радикально змінили свій стиль. Замість вишуканих суконь тепер ви виступаєте в джинсах.
Насамперед змінився мій репертуар, пісні набули більш рокового звучання, і я подумала, що ж я можу вдягти, аби почуватися комфортно, стрибати весь вечір, і ось я обрала кеди та джинси.
Що вас надихнуло на такі зміни? Можливо, зміни у приватному житті? Ви нещодавно вийшли заміж. Наші вітання.
Дякую. Так, перемін було чимало. До того ж підростає моя донька. Вона слухає дуже різну музику, обожнює Стромае, любить електронну музику. І саме вона моя найбільша мотивація залишатися молодою, бути в гарному настрої та в хорошій формі.
Вашій доньці Лу виповнилося дев'ять років лише кілька тижнів тому. Як святкували?
У нас була вечірка в японському стилі. Щороку Лу обирає країну, у традиціях якої пройде святкування. Цього разу це була Японія. Усі вбралися у кімоно, гостей пригощали суші та різними японськими наїдками. Свято вдалося.
Наступного року Україна прийматиме Євробачення. Важко повірити, але майже тридцять років тому ви також брали участь у цьому конкурсі. Представляли Люксембург і посіли четверте місце. Перемогу тоді здобула Селін Діон, яка виступала від Швейцарії. Ви і досі стежите за Євробаченням?
Так, стежу, і я просто у захваті від Джамали. Її пісня була просто дивовижною, голос пробирав до сліз, її образ, рухи, усе було надзвичайно органічним. Зізнаюся, в автівці я за кермом слухаю пісню Джамали знову і знову і знову, вона просто фантастична.
Ходять чутки, ніби ви маєте намір заспівати дуетом.
Чому б ні? Якщо Джамала захоче заспівати зі мною, можливо, на відкритті Євробачення у Києві, я з радістю.
Ви б хотіли бути запрошеною зіркою на Євробаченні у Києві, як Джастін Тімберлейк на Євробаченні у Стокгольмі?
Якщо це запрошення, то я його приймаю.